І сьогодні цілий день буде веселіше. Подивіться, друзі, що ви бачите навколо, що відбувається? А що взимку вам підіймає настрій? Мені найбільше піднімає настрій білий лопатий сніг. Сьогодні мені на рукавичку присіла маленька гостя. А хто це відгадайте? Хто на місці не сидить, а не і летить, жваво у танку кружляє, наших дітей звеселяє. Звісно, це мала кушинка. Біла крижана сніжинка, правильно морята. Але чомусь мені здається, що вона сумна. Сніжиночку, чому ти така невесела? Мені здається, що я нікому не потрібна, адже я така маленька. Це неправда. Що ти таке кажеш, не зважаючи на твій розмір, ти дуже важлива. Тому що з маленьких сніжиночок складається сніг. А кому потрібен сніг? Сніг потрібен всім. Ось подивись. Коли випадає сніг? Він маскує від межу схованку і зберігає тепло. Зайчик весь день дрімає у ямці, зроблені у снігу. Під снігом миші зробили багато гудів і бігають там, ховаючись від лисички. Під снігом добре збереглися жолоді та горіхи, які полюбляє дикий кабан. І для рослин сніг дуже важливий, він здатний зберігати тепло. Трави і квіти восени загинули, але в землі залишилися корінчики, і сніг не дає їм замерзнути. Так само і корінчики дерев та кущів під снігом залишаються в теплі. А навесні, коли сніг розтане, збільшиться кількість води, яка необхідна для росту рослин. Недарма в народі кажуть сніг на полі хліб. Ввести експеримент, де ви переконаєтесь, чи сніг і справді утримує тепло. Для цього потрібно направити у пластикові пляшечки теплу воду. Коли підете на прогулянку одну пляжечку, засипте снігом, а іншу поставте на сніг. Прогулянки розгорніть сніг і подивіться, в який бачишці вода залишилась ще тепленька. Як чудово, коли ти по-справжньому потрібний і важливий малята, а ви зрозуміли, чому сніг називають білою ковдрою? Бачите, малята, ми, наші слажинці, довели, що вона дуже важлива і вона одразу ж повеселішала. А на сьогодні нам час з вами прощатися до побачення, до нових зустрічей!